В компаніях іноді прийнято не говорити про погані новини, тому що, ну, треба бути оптимістами, все буде добре. І він говорить, що це смертельний оптимізм. Компанії, які хочуть досягнути неймовірних результатів, мають об'єднати протилежне. З одного боку, зберігати безумовний оптимізм з точки зору кінцевої зупинки цього автобусу. In the end of the day, в кінці дня, в кінці етапу, все буде добре. Але для того, щоб там було добре, зараз ми маємо прийняти реальність такою, якою вона є. Бачити гіперреалістично всі факти, які говорять, що щось може нас вбити, щось може піти не так. І якісь факти нам будуть не подобатись. Не можна відкидати важливі факти, тому що вони негативні, для того, щоб не зіпсувати собі настрій. Коли керівник відмовляється тверезо оцінювати ризики, коли він не хоче чути погані новини від своїх підлеглих, гаплик цьому бізнесу!